Привіт! На зв'язку команда a01k Crypto. Мене звати В'ячеслав, і в минулому відео я розповідав про топ-3 напрямки в крипті. Два з цих напрямки потребують роботи саме з антидетект браузером. Тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо взагалі, що це таке, я розповім, як ним користуватися і розкажу, яким антидетект браузером виносить дропи команда a01k Crypto. Поїхали! Що взагалі таке антидетект браузер? Це інструмент, який допомагає приховати або змінити ваш цифровий відбиток. Що це означає? Кожен сайт може щитувати про вас інформацію, якою операційною системою ви користуєтесь, який тип браузера ви використовуєте, може зчитувати ваш часовий пояс і бачити вашу IP-адресу. Все це називається цифровий відбиток або fingerprint. Завдяки антидетект браузеру ви можете змінювати цей відбиток, створюючи ілюзію, що заходите в мережу з інших пристроїв або IP-адрес за допомогою проксі. Наприклад, ви можете створити декілька профілей, і кожний профіль це буде окрема індивідуальність, в якої буде окремий Discord, Twitter, пошта і окрема IP-адреса. Таким чином, антидетект браузер дозволяє використовувати декілька акаунтів на одній платформі, наприклад, там Bybit, без ризику викликати підозру або отримати блокування. Це особливо зручно для участі в біржових активностях, ретродропах, тестнетах та інших активностях. Але потрібно пам'ятати, що антидетект браузер не дає 100% анонімності, і сайти, наприклад, якщо захочуть, то зможуть считати дані, з якого пристрою ви використовуєте ці профіля і з якою IP-адресою запущений антидетект браузер. В сьогоднішньому відео я розкажу за два найпопулярніших антидетект браузери серед криптанів – це dolphin anty і AdsPower. Поїхали до першого. Dolphin Anty. Яка взагалі фішка даного антидетект браузеру і чому я рекомендую ним користуватися? Даний антидетект браузер дозволяє використовувати безкоштовно до 10 профілей. Ви можете створити 10 профілів і не платити взагалі нічого. Давайте подивимося тарифні плани. Ми бачимо, що 10 профілів безкоштовно. Base, якщо нам потрібно, наприклад, 100 профілів, нам потрібно буде заплатити $89. Якщо нам потрібно буде 300 профілів, то ми заплатимо $159 на місяць. В кожному антидетект браузері є постійні акції, якщо антидетект браузер купувати на якийсь довгий термін. Наприклад, там 6 місяців ми отримуємо 20% знижки. Якщо брати на 12 місяців, то ми отримаємо 40% знижки. Давайте перейдемо саме до антидетект браузера, створимо профіль і подивимося взагалі, як він виглядає. Переходимо в антидетект браузер. Ось так виглядає сам антидетект браузер. Практично в всіх антиках інтерфейси схожі, можуть відрізнятися тільки певні якісь функції.
Давайте перейдемо. Ось це головна сторінка, і ми тут можемо створювати профіль. Давайте я покажу одну фічу з розширеннями для того, щоб ми встановлювали якісь додатки, да, розширення там MetaMask, якогось гаманцю. Ми можемо відразу встановлювати їх в розширенні, і ці всі розширення будуть додані в кожний профіль. Тобто нам не потрібно буде руками це все завантажувати. Давайте перейдемо до створення профілю. Нажимаємо кнопку «Створити профіль». Нам потрібно вказати ім'я. Давайте, наприклад, тест 1. Тут ми можемо вибрати статус, якщо нам потрібний, можемо додати якийсь, наприклад, тег. Ми створюємо аккаунт для біржі Bybit, ми можемо вказати, що це біржа Bybit. Також можна створити папку і в цю папку загрузити певні профіля. Це, наприклад, корисно, якщо у вас є якийсь працівник, якому ви можете розширити доступ тільки до конкретної папки, до конкретних профілів. Це дуже зручно в командній роботі. На цьому зупинятися не будемо. Також ми можемо вказати тип профілю. Тут вибираємо крипто, так як ми будемо під крипту використовувати. І ось проксі – це те, що змінює нашу IP-адресу. Я вже підготував проксі. Ось так вони виглядають зазвичай. Давайте додамо, ми додаємо проксі, перевіряємо проксі і бачимо, що у нас проксі буде з IP-адресу з Сполучених Штатів Америки, з Нью-Йорку. Дуже чудово. І також ми можемо внизу вибрати операційну систему. Я рекомендую використовувати операційну систему, ту, з якої ви запускаєте саме антидетект браузер. В моєму випадку це macOS, і тут я нічого змінювати не буду. Також можна змінити user-agent для того, щоб він був більш рандомніший. І нажимаємо на «Створити профіль». Далі ми запускаємо його і ось бачимо, що в нас підгрузилися ті гаманці, які були в наших розширеннях. Ось. Ось так виглядає профіль. Давайте перевіримо нашу IP-адресу на сайті WhoEre. Ми переходимо ось сюди і бачимо, що так, дійсно наша IP-адреса з Буффало, Сполучені Штати Америки, ось наша IP-адреса. Ось так виглядає в цілому профіль, який так ви запускаєте. Це такий самий, як Google Chrome, тому тут можна створити до 10 профілів безкоштовно. Давайте перейдемо взагалі до мінусів, які має Dolphin Anty. Один із головних мінусів – це те, що коли ви створили профіль, ви вже не зможете змінити операційну систему, яку ви задали спочатку. Це доволі мінус, тому що якщо ви, наприклад, перейдете на другу операційну систему і ви будете використовувати в антидетект браузері далі ту, яку використовували, то з часом може не підгружати якісь дані, які були раніше загружені в хмарне збереження. Другий мінус – це те, що цей антидетект браузер вже вдвічі взламувався і люди втрачали свої кошти. Зловмисники просто заходили на ваші профілі І виводили всі гроші. Плюс ще ось один таких мінусів, він може бути спорний, тому що це особисто мій досвід. Колись в мене була проблема з профілями, не запустились профіля, і я написав в підтримку Dolphin. Мені якось хотіли допомогти, але перевели там на якийсь інший відділ, і зі мною почав спілкуватися якась людина, яка захотіла отримати дані, ті, які я взагалі не маю нікому відправляти. Тобто він запросив дані, які могли дати доступ йому до моїх гаманців. І це для мене послужило red flag, і більше я цей антидетект браузер не використовував. Але для людей, в яких невеликий депозит і немає можливості, наприклад, купувати платну версію антидетект браузера, Dolphin Anty – це дуже, дуже чудовий варіант для того, щоб почати займатися активностями, ретродропами і біржовими якимось промоакціями. Давайте перейдемо до AdsPower. Ось так виглядає головна сторінка. Давайте відразу перейдемо до цін. Тут ми можемо побачити, що можна використовувати безкоштовно всього 5 профілів. Але ціни в порівнянні з Dolphin Anty, ну, майже нижчі в два рази. Давайте перевіримо. Якщо ми, наприклад, хочемо купити 100 профілей, то це нам буде коштувати 21,60 долара на місяць. В Dolphin це коштує 89 доларів. Якщо ми захочемо, наприклад, взяти 300 профілей на місяць, то це буде виходити 51,60 долара на місяць. В Dolphin Anty це 159 доларів. Тому різниця дуже велика. І взагалі, я думаю, що AdsPower – це зараз лідер на ринку, і він найпопулярніший серед криптанів. І команда a01k Crypto користується цим антидетект браузером, ну, вже, мабуть, більше 2 років. Тому ми рекомендуємо цей браузер. Це не рекламна якась інтеграція, це я вам раджу чисто від себе, тому що цей антидетект браузер доволі зручний. Взагалі не буду багатословним, давайте краще перейдемо в антидетект браузер, і я все потрошки розповім. Ось так виглядає наш антидетект браузер. Тут ми бачимо, що є профілі, є групи. Групи — це такі самі, як в Dolphin, тобто ми можемо створити якусь групу для того, щоб дати доступ для нашого працівника, і він мав доступ тільки до певної групи. Ось також ми можемо додавати тут проксі, і всі проксі потім у нас будуть збережені для того, щоб ми постійно їх не вводили, якщо, наприклад, там на профілі злетіли проксі і так далі. Розширення. Так само ми можемо завантажувати сюди розширення, і в нашому кожному профілі ці розширення будуть додаватися автоматично. І смітник — це дуже корисна штука. Ось вже тестово я видаляв один профіль, і профіль можна відновити, якщо у вас платна версія антидетект браузеру. Також є функція синхронізатор, за допомогою якої можна автоматизувати ваші дії, наприклад, відкрити 6 вікон, так, 6 профілей, робити якісь дії на одному, і вони будуть повторювати на 6 інших. Це дуже зручна штука для якихось активностей, для проходження якихось тестнетів і так далі. Давайте на цьому не зупинятися. Давайте перейдемо до створення і налаштування профілю.
Натискаємо новий профіль, задаємо йому якесь ім'я. Давайте так само тест 1. Тут ми можемо вже використовувати типи браузера. Тобто Sun Browser – це він працює на ядрі Google Chrome, і Flower Browser він працює на ядрі Firefox. Ми використовуємо завжди Sun Browser, тому що він дуже зручний для крипти. Також ми можемо ось тут вибирати операційну систему. Тут навіть є версії macOS, є версії Windows, є там всі Linux, і саме головне, що тут можна використовувати навіть Android і iOS. Це дуже корисно, і ні в одному антидетект браузері цієї функції ще доки немає. Також ми бачимо user-agent, який ми можемо так перемішати і зробити рандомним, загрузити якісь куки, якщо нам потрібно, і додати проксі. Давайте ми додамо проксі, ось так. Перевіряємо їх. Ось і бачимо, що країна Нью-Йорк, бо це ті ж самі проксі, які ми використовували в Dolphin Anty. І тут є вже розширені налаштування, які в цілому можна налаштувати, якщо ви вже там більш професійно будете підходити, і у вас буде велика ферма там на 100 і більше аккаунтів. Але зараз, я думаю, там для початківців що щось там настраювати не потрібно. Якщо вже у вас буде якесь таке бажання, то ви в цілому можете почитати на офіційному сайті і розібратися більш детально. Давайте запустимо наш профіль. Відкриваємо його. І бачимо тут по дефолту, що вже IP-адресу нашу показує, що ми можемо також переглянути в інших сайтах наш проксі, тобто що він буде показувати, яка IP-адреса, наскільки він взагалі анонімний і так далі. Дуже зручна штука, тому можна використовувати, рекомендую. Окей, давайте тоді перейдемо до плюсів і мінусів цього антидетект браузера. З плюсів це взагалі, мабуть, гнучкі налаштування, це типи браузера, які ми можемо використовувати. Також ви можете змінювати операційну систему, коли ви вже створили профіль, бачите. І один із плюсів – це синхронізатор, про який я вам вже розповів, так, смітник, з якого ви можете доставати якісь видалені профіля, і взагалі гарна служба підтримки. Служба підтримки не завжди вам попадеться досвідчений спеціаліст, але якщо ви попадаєте на нормального спеціаліста, то він в цілому може вам допомогти практично з любим вашим питанням. Ну і плюс, самий головний, це низька ціна за використання, тому що це найдешевший антидетект браузер, ну там з доволі якісних, тому що можуть бути якісь ще дешевші, але вони можуть бути не такі якісніші і не юзабельні саме для крипти. Із мінусів це те, що тут всього лиш 5 безкоштовних профілів і, мабуть, все. Більше якихось мінусів немає. І ще я вам підготував невеличкий бонус. Це те, що по промокоду a01k ви отримуєте 10% знижки на користування. Ну і давайте підсумуємо взагалі про антидетект браузер. Я вважаю, що Dolphin Anty Підійде якраз для тих, в кого невеликий депозит і немає змоги використовувати антидетект браузер на платній основі. Тому цей антидетект браузер саме для вас. AdsPower – це вже більш для людей, які впевнено заходять в крипту, в них є якийсь депозит, і вони знають, що будуть розширюватись і там, наприклад, на 10, там, 20 аккаунтах не будуть зупинятися. Тому AdsPower я рекомендую однозначно, але якщо у вас там, наприклад, невеликий депозит, то ви можете навіть використовувати два цих антидетект браузера в зв'язці, тобто на одному створити 10 профілів безкоштовно на Dolphin, і на AdsPower ви можете створити 5 профілів, і таким чином у вас буде 15 безкоштовних профілів. Це може бути незручно, але це безкоштовно, тому інколи потрібно потерпіти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, дякую вам за перегляд і діліться в коментарях, яким антидетект браузером користуєтесь ви. Можливо, ви знаєте набагато кращий антидетект браузер, тому діліться в коментарях. Всім дякую за перегляд. Пока!